Процедура 42, що це таке? До речі, вам ніколи ще не розповідав в своїх соціальних мережах про це. Це пов'язано з ВАТом. Ті, хто займаються імпортом і імпортують з третіх країн, мають таку справу, що коли товар заїжджає в Європу, то при розмитненні сплачується VAT, якби наперед ви сплачуєте VAT, потім при продажі ви його балансуєте. Але є така можливість, коли можна його не сплачувати. І це, власне, є процедура 42. Це коли розмитнення відбувається в іншій країні, ніж країна імпорту. До прикладу, якщо ви купляєте товар в Швейцарії, розмитнюєте його в Німеччині, а клієнт у вас є, який хоче купити в Польщі, то є можливість, що ваша польська фірма при розмитненні не буде платити цей VAT, і коли буде продавати клієнту, це буде як ВУДТ, вевноспільнотова достава товару, тобто вона продасть, грубо кажучи, як німецька фірма, і при цьому ні при розмитненню, ні при продажі ніхто не заплатить вата. Тому хто займається торгівлею, це варто поцікавитися, що це таке і як воно працює, і коли його можна застосувати. Тому що, наприклад, якщо товар заїжджає в Польщу, то, на жаль, не можна застосувати процедуру 42. Якщо країна розмитнення і країна імпорту – це та сама країна, то ви на кордоні все одно заплатите цей VAT. Але загалом для розвитку, хто займається торгівлею, друзі, обов'язково поцікавтеся цією процедурою. Можливо, вдасться вам зменшити гроші в оборот, не потрібно буде заморожувати VAT. А в кого є питання, хочу нагадати, в нас працює ціла команда, ви безкоштовно можете проконсультуватися по питанням ведення бізнесу в Польщі. Дзвоніть по номеру в шапці профілю, контактуйтеся, залишайте заявку і, можливо, навіть будемо з вами співпрацювати в сфері бухгалтерії.